Всім привіт! Ви на каналі TEAMWORK. Оскільки завтра я буду трішки зайнятий і не зможу зняти довгий ролик, я вирішив сьогодні випустити анонс тих подій, які в нас відбудуться вже буквально за лічені години. Але для початку, оскільки багато людей мене неправильно зрозуміли в попередньому відео, я хотів би дещо роз'яснити. По-перше, офіційною мовою нашого каналу була, є та буде українська. Попереднє відео було на російській на прохання гравців, які не розуміють українську мову. Також у відео відбулося голосування, яке дало змогу розібратися, в якому форматі робити наступні відеозаписи. Цілком можливо, що в нас на каналі ще будуть з'являтися спецвипуски російською, але всі майбутні випуски будуть супроводжуватися субтитрами на російській мові та англійській. Також, якщо в нашій команді з'явиться гравець, який володіє іншою мовою, то можливо і інші мови. Ну а тепер про головне. Адже сьогодні з'явилася офіційна новина про те, що 20 вересня відбудеться подія, яку ми всі так довго очікували, а саме перенесення наших з вами аккаунтів. А точніше, нам потрібно зробити вибір, з якою компанією ми продовжуємо наш шлях у грі World of Tanks. Тепер трішки детально про цю подію. Розпочнеться вона завтра, 20 вересня, свій вибір можна буде відкласти до 12 жовтня. Після 12 жовтня вам вже прийдеться зробити свій вибір, щоб мати можливість грати далі. Свій вибір можна зробити або через Wargaming Game Center, виглядати це буде ось так, або ж через особистий кабінет на сайті гри. Для тих людей, які не зрозуміють, як це зробити, завтра буде відео, в якому я покажу, як я буду переносити свій аккаунт. Також на основі зібраних даних система автоматично видасть вам рекомендацію по вибору регіону. Ця рекомендація не є обов'язковою, тому вибір за вами. Ну і пробіжимося по інформації щодо переносу, оскільки вона вже декілька разів змінювалася і на сьогодні вже маємо більш точні відповіді. Переносяться всі аккаунти із всіх проєктів компанії Wargaming. Також будуть перенесені аккаунти, які мають бан, але бан буде діяти і на європейському регіоні. Повернутися назад можливо протягом 59 днів з моменту переходу на європейський кластер. Але назад на РУ регіон не перенесеться те, що ви заробите на європейському регіоні.
Перенесеться все майно, окрім Т-44-100 та М4А2Е4 Шерман, а також всі елементи зовнішнього вигляду, пов'язані з даною технікою. Клани будуть перенесені в тому випадку, якщо переходить капітан клану. Весь прогрес та майно залишаються при переносі аккаунта. При переносі клану перенесуть казну, укріпрайон, промресурси та інше. Нерекрутовані члени екіпажу будуть перенесені. Деякі унікальні командири можуть змінитися. В Шварценеггера і Чака озвучка зміниться на англійську. Якщо у вас на одну почту зареєстровано аккаунти на ЄУ та на РУ регіоні, при переносі аккаунта у вас запросять новий логін та пароль. Спочатку для розподілу навантаження на сервери для гри буде доступно сервери EU3 та EU4 з можливістю перейти на EU1 та EU2, якщо вас запросять до взводу гравці з цих серверів. В подальшому ці обмеження будуть зняті. Також при потребі кількість серверів буде збільшена. Ціни в преміум магазині вже знижені та вказуються у валюті вашого регіону. Також як на сайті, так і у грі добавлено українську та російську локалізації. Перехід триватиме від декількох хвилин до декількох годин. Нагороди можна буде забрати і після переносу. Прогрес бойового пропуску буде перенесено, як і жетони. А от продану техніку, як і демобілізованих членів екіпажу, після переносу відновити не вийде. Для кланів також оновилася інформація на рахунок глобальної карти. Так, ми зможемо брати участь на ГК одразу після переходу клану. Вітаю! На сьогодні в мене все. Ну і оскільки трансфер уже на носі, то і ми запрацюємо в повному об'ємі. Тому підписуйтесь на наш канал та ставте лайк і будьте в курсі всіх подій європейського регіону.